Те словам, які ми прочитали сьогодні з Євангелія, передують інші слова, які все пояснюють. Христос говорить, не кожен, хто буде казати «Господи, Господи», увійде в Царство Боже, але той тільки, хто виконує волю Отця мого. І далі він промовляє відому притчу про дім, що побудований на твердому камені і на піску. Бо кожен, хто виконує слова мої, каже він, подібний людині, що побудувала дім на твердому камені. І прийшла негода, і вітер, і буря, і злива, і не пошкодила дім твій, бо він міцно стояв на тому камені. А хто не слухає і не виконує моїх слів, подібний тому, хто побудував камінь на піску, і прийшла буря, і негода, і злива, і знесли дім цей, і руйнування його було велике. І питання не в тому, що він обіцяє карати тих, хто не виконує його повелінь і настанов. Вони життєдайні, ті настанови і повеління. Вони і дають можливість витримати всю негоду, будь-яку бурю, зливу, вітер, все, що супротив тебе, все можеш ти витримати, якщо ти з Богом, якщо ти живеш так, як Він заповідав. Нам треба прийняти це, як і те, заради чого приходить в євангельське оповідання Архангел Гавриїл, якого пам'ять ми сьогодні вшановуємо.
Він приходить з одного боку, щоби просто подолати безплідність нашого існування. І до Захарії і Єлисавети з цим він прийшов, що вже постарілись. Єлисавета була безплідною ціле життя до старості. Але судилося їм бути батьками пророка Іоанна Хрестителя. І до Іоакима і Анни він прийшов і знов звістив. І вони народили дитя Марію. Він же приходить і до неї з іншою звісткою про те, що Син Божий приходить на землю через неї, через те, що вона його народить. І це означає надзвичайно важливі речі, в першу чергу, подолання роз'єднання людини з Богом. Ось про що він звіщає. І спасіння всіх тих, хто роз'єднані з Богом. Знов-таки, і про це теж. Але ж ми знаємо, що головне в тому, що приносить прихід Спасителя в світ, це його хрест, смерть і воскресіння. І з тих пір ми хрестимо кожну дитину малесеньку в смерті і воскресіння. І про це читання з апостола Павла при хрещенні. І про це особливі молитви при хрещенні. Воскресіння чекає на всіх через те, що народився Христос. Як казав апостол Павло, смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога?
Ти подолано. І віра наша в першу чергу полягає в тому, що подолана смерть. І нам це треба прийняти навіть тоді, коли ми втрачаємо найдорожче. Ми повинні розуміти, що це втрата і розлука, але смерть подолана. І от якщо ми будемо своє подальше життя будувати на тому, що смерть подолана, наша будівля буде на твердому камені, і ніяка буря не здолає її. І ще одне дуже важливе. Кожен раз, коли ми втрачаємо, ми помираємо разом з тим, хто відходить від нас. І це не в уяві. Це в якійсь особливій духовній реальності ми помираємо. І не можемо не померти, тому що померло найдорожче. І ми добре знаємо, що часом легше померти самому, ніж ховати найближчу людину. Але от ми померли, а смерть подолана. І це означає, що нас чекає Воскресіння в цьому житті, в якому ми ще залишилися частково мертвими, втративши все, що мали. Ми можемо чекати Воскресіння. Воно приходить. Бог знає, як воскресити наші душі, наші долі, наші серця, як скорботу вгамувати, як дати розквітнути любові, вдячності, як дати зрозуміти, що ми вже зазнали щастя в цьому житті. І те, що ми зазнали, незнищенне. Ми віддали щось найдорожче.
Те, що ми віддали, в нас не можна забрати. Воно буде з нами завжди. І надихати буде, і світити, і любов подолає смерть, тому що вона сильніша за неї. В теперішньому часі це все стосується кожного з нас, бо кожен з нас може зазнати смерті в будь-який момент, бо такі умови нашого існування. І кожен з нас може втратити в будь-який момент найдорожче. Але ми повинні бути абсолютно певними. Смерть подолано Хрестом Спасителя Ісуса Христа. Пекло подолано. Немає смерті духовної. Долається смерть тілесна. Треба чекати, поки душа прийме це в усій повноті. Поки вона, коли прийме це, вона прийме цілий світ. Із світлом і темрявою, із життям і смертю. Прийме цілий світ, обійме його і буде знати, що таке повнота існування в світі, коли ти здатний прийняти все суперечливе, трагічне. І через те, що трагічне, надзвичайно прекрасне і просвітлене, і натхненне життя, ти приймаєш його.